Він був одним із найгучніших мемів в інтернеті. До його ресторанів ходили зірки першого ешелону, а потім бац, підпалював клієнтів, увірвався на поле під час фіналу чемпіонату світу. Його ж співробітники подали на нього до суду за крадіжку чайових, а ресторани один за одним зачинялися, бо стояли порожні. Вітаю, друзі! Сьогодні в новому відео я покажу вам дещо круте, що нещодавно навчився робити. Дивіться, це вам щелепу відвалить. Гаразд, команда, ми вже багато говорили про феномен інтернет-мемів. Меми – це картинки, які або смішні, або влучно передають якусь емоцію, або змушують реагувати якось. Їх зазвичай розсилають по всіх соцмережах. Напевно, ви бачили цю картинку, або цю, або ще он ту. Іноді буває, що мем оживає, і людина, яка його створила, стає відомою просто тому, що разок сказала чи щось зробила кумедне. Отже, серед тих, хто прославився завдяки мемам, мабуть, ніхто не зірвав таку шалену популярність, не вичавив із 15 хвилин слави стільки, скільки Нусрет Гьокче, відомий як Солт Бей. Я, мабуть, так перекрутив його ім'я, що йому потрібно буде не одне переливання крові. Тож, щоб не плутатися, до кінця відео я називатиму його Salt Bae. Цей чоловік пройшов шлях від одного з найвідоміших і найзаможніших мемів до людини, яка змушена закривати свої ресторани, ненароком підпалювати клієнтів, бути вигнаним із матчу Ліги чемпіонів і судитися зі своїми ж працівниками, які звинувачують його в тому, що він поводиться як Тоні Монтана із «Лице зі шрамом». Повірте, це історія просто божевілля, але давайте спочатку. Нусрет Гьокче, тобто Солт Бей, народився в Туреччині. Щоб допомогти родині, яка перебувала у скруті, він покинув школу в 11 років і пішов працювати підмайстром до м'ясника. У 2010 році він відкрив свій перший ресторан в Стамбулі – Nasser et Steakhouse. То був скромний заклад, усього 8 столиків. І так тривало кілька років. Аж у 2017 році він зняв відео, яке кардинально змінило його життя. У масштабах, які ніхто не міг уявити. Це відео ви точно бачили, воно було скрізь у 2017-му. У ньому він ріже м'ясо, але увагу привернула не різка, а його унікальний спосіб посипання солі. Він робив це, відбиваючи сіль від передпліччя. Я, до речі, вважаю, що в мене виходить краще, але мовчу, бо скажуть, що я зазнався. Ця картинка облетіла соцмережі, і люди, які тоді не знали його імені, охрестили його Солтбеєм. Відео репостили Бруно Марс, Леонардо Ді Капріо та всі підряд. А коли мем виходить за межі інтернету, це ознака, що він стане легендарним. Так і сталося. З'явилися телевізійні скетчі, пародії, спортсмени повторювали його жест, святкуючи голи. Люди вбиралися в Солт Бея на Геловін, а його запрошували на шоу, щоб він демонстрував свій фірмовий рух, ніби це якийсь нескладний трюк. І тут Солт Бей виявився надзвичайно кмітливим, мабуть, найкраще зі всіх використав свій момент слави.
Люди почали їздити до Стамбула, щоб поїсти в його ресторані. Він додав до закладу фішку Солт Бея, шоу з вогнем, посипання солі прямо за столиком. Він навіть годував клієнтів м'ясом із рук. Потім він об'єднався з турецьким мільярдером Ферітом Шахенком, перепрошую, якщо спотворив його ім'я, і розширив концепцію Солт Бея до Дубая, Лондона, Міконоса, Майамі, Нью-Йорка та Катару. Кожен ресторан ставав шалено популярним. Відвідати його заклад стало ледь не ознакою статусу. Були черги, ціни зашкалювали, а ресторан у Дубаї приймав зірок чи не щовечора. Список тих, хто там не був, був би коротшим, ніж тих, хто був. Кіліан Мбаппе, Леонардо Ді Капріо, Конор Макгрегор, Лам'ял, Поль Погба, Ліонель Мессі, Діджей Халід, Девід Бекхем, і це ще не все. Цікава дрібничка, серед гостей був і Пі Діді, який зняв купу відео, розхвалюючи Солт Бея, про що той, мабуть, потім пошкодував. Солт Бей навіть знявся в рекламі горілки Сірок бренду Пі Діді. Я не кажу, що він вплутався в якісь дивні справи, я просто не знаю, але ця історія здавалася мені кумедною. Гаразд, повертаємося. З часом концепція ресторану еволюціонувала в люксову. Він почав покривати м'ясо золотими листками, а перед подачею влаштовував ціле шоу, а не просто посипав сіль. Звісно, зі славою прийшла й негативна увага. Паралельно з успіхом з'явилося багато людей, яких концепція почала дратувати. Перший міні-скандальчик. Він годував клієнтів м'ясом із рук. Коли приходило подружжя, дехто вбачав у цьому неповагу. Є навіть відео, де хлопці не дозволяють йому годувати їхніх дружин. Звучить дивно, знаю, але такі правила. Дехто розкопав, що його золоті листки – це просто їстівний папір, який можна купити на Амазон за десятку доларів. До того ж з'явилося все більше відгуків, що їжа в нього не краща, ніж де-інде. Усе трималося на шоу та соціальній валідації. Ти платив шалені гроші, щоб похвалитися в Інстаграм, що був у ресторані Солт Бея. Його заклади стали таким собі інстаграм-лендом, де платиш за посередню їжу, щоб запостити сторіс і показати, що ти в темі. Але ці дрібниці нарікання не могли серйозно зашкодити його успіху. Ресторани були переповнені, а банківський рахунок ріс. А потім почалися справжні скандали. Вони посипалися один за одним, як сіль із його передпліччя. Спершу він запостив в Інстаграм допис на честь кубинського диктатора Фіделя Кастро. Для нас це може й не так важливо, але для кубинців це як червона ганчірка. І як назло він зробив це одразу після відкриття ресторану в Майамі, де живе величезна кубинська діаспора. Перед його закладом зібралися протестувальники. І, здається, у нього тоді була якась особлива любов до Латинської Америки, бо він не зупинився. Він запросив до ресторану президента Венесуели Ніколаса Мадуро і нагодував його золотим стейком за 1000 євро.
Проблема в тому, що Венесуела саме переживала голод. Цей інцидент спричинив протести не лише в Венесуелі, а й у Майамі. Його ресторан у Майамі бачив більше мітингів, ніж Київський майдан. Плакати кричали: «Поки ти готував стейк для диктатора, венесуельська дитина померла від недоїдання». Після цього він, мабуть, вирішив, що з латиноамериканцями треба бути обережнішими. Та де там? У 2022 році відбувся фінал чемпіонату світу з футболу між Францією та Аргентиною. Усі пам'ятають, що перемогла Аргентина. Аргентинці були на сьомому небі. Вони святкували, передаючи кубок із рук у руки, обіймалися, і раптом, звідки не візьмись, Солт Бей вибігає на поле. Він хапає Ліонеля Мессі за руку так, ніби той йому щось винен. Мессі ледве його помічає, але Солт Бей наполегливо тягне, поки той не здається і не робить з ним фото. На знімку це виглядає як викрадення людини, ніби Солт Бей приставив йому пістолет до спини зі словами «Фоткайся, бо пожалкуєш». Потім він кинувся до гравця з кубком, щоб схопити й поцілувати його. Кубок, а не гравця, щоб було ясно. Але це заборонено, чіпати кубок можуть лише гравці переможної команди або лідери країни-переможця. Коротше, він узяв історичний момент для команди і спробував зробити його про себе. Це викликало шквал критики. Публіка назвала його поведінку незграбною і недоречною, а ФІФА офіційно заборонила йому відвідувати футбольні події. І це не просто слова. Нещодавно в Мюнхені відбувся фінал Ліги чемпіонів між ПСЖ і Інтером. Усі пам'ятають результат, браво, чемпіони! На афтепаті Солт Бей, як завжди, спробував пролізти, але його не пустили. Сцена кумедна. Він намагався тримати марку, фотографується з людьми, але охорона його буквально виштовхує. Однією рукою він тримає телефон для селфі, іншою чинить опір охороні. І чесно, це вражає, як він усе це встигав. Але цей інцидент показав, як Солт Бей із зірки, перед якою всі двері відчинені, став ходячим червоним прапорцем, якого уникають, як чуми. Бути поміченим із ним стало як стріляти собі у ногу. Паралельно він намагався вдавати, що все круто, але цифри говорили інакше. Його самовпевненість почала відштовхувати людей, і це відбилося на ресторанах. Обороти падали, особливо в Лондоні, який був флагманом його мережі. Там виручка впала на 50%. Заклади в Нью-Йорку та Майамі зачинилися. У Дубаї ресторан отримав жахливу репутацію після того, як відомий фудблогер сказав, що був там ледь не єдиним клієнтом. Сприйняття змінилося. Люди ходили до нього, бо це було дорого й ексклюзивно, але коли це перестало бути модним, вони почали казати, що ціни невиправдані. Ресторани навіть запровадили меню за $39, хоча ще недавно там не було нічого дешевшого за тризначну суму. Але й це ще не все. Його почали судити працівники по всьому світу. Вони звинуватили його в крадіжці чайових, це вже серйозно. Були скарги на дискримінацію, жінок змушували носити відвертий одяг.
утримання паспортів працівників і порушення трудового законодавства. Його порівнювали з Тоні Монтаною із «Лице зі шрамом». Це буквально написано в одному із позовів. Працівники казали, що робота в його ресторанах як участь у голодних іграх. Ти приходиш і не знаєш, чи тебе звільнять сьогодні. І відтоді все покотилося, кожен публічний інцидент був негативним. Навіть коли його не було поруч, усе поверталося проти нього. Наприклад, одного вечора в його стамбульському ресторані офіціанти влаштували звичне шоу з вогнем і танцями. Але сталася біда, вибух і четверо клієнтів спалахнули. Одна з них, чеська модель і блогерка, отримала опіки третього ступеня на 30% тіла. Як справжня інфлюєнсерка, вона зняла відео «Момент, який змінив моє життя», що зібрало 2 мільйони переглядів. Це не додало популярності його закладу. Закриття ресторанів продовжилося. Солтбургер у Нью-Йорку, заклади в Лос-Анджелесі, Лас-Вегасі, Далласі, Бостоні зачинилися. Міконос відвідує третина звичної кількості гостей і скоро може закритися. А лондонський ресторан посідає 15 245 місце з 15 787 ресторанів у місті, у самому низу, серед 1% найгірших. Це просто шок. Коротше, він мав один із найшвидших злетів в історії інтернету. Не пригадую нікого, хто б так вибухнув популярності через одне відео. Але тепер він став ходячим незручним моментом. Кожен коментар про нього негативний. Жарт був смішним спочатку, але затягнувся. Звісно, він намагався тримати марку в соцмережах, вдаючи, що його соляний трюк досі крутий. Але це все важче приховати, особливо з позовами та історіями про те, як його не пустили на вечірку після футбольного матчу. Його історія – ідеальний приклад того, наскільки важливо сприйняття в соцмережах. Я навіть здивований, що раніше не говорив про нього. Багато мемів ожили в інтернеті, але Salt Bae побудував цілу імперію з одного відео. Та це також показує, як сприйняття може зробити або зруйнувати публічну персону. Його самовпевненість була з ним від початку, той самий вигляд окуляри 24/7, які зробили його популярним. Але те, що спочатку приваблювало, згодом стало кринжовим і відштовхуючим. Те саме з ресторанами, люди ходили не за їжею, а за статусом. Чи була їжа смачною? Напевно. Але чи варта вона тисячі баксів за антрекот? Сумніваюся. Це були інстаграм-ресторани, де платили за можливість похвалитися. Як тільки це перестало бути модним, сенс платити шалені гроші за 200 грамів м'яса з фальшивим золотом зник. Але попри зміну іміджу, Salt Bae був генієм у тому, як використав свій вірусний момент. Ніхто після нього не повторив цього на такому рівні. Створити імперію з одного відео – це подвиг, який не повторили.
Тож, що б там не було, Солт Бей може піти на пенсію хоч завтра без проблем, усе завдяки посипанню солі з передпліччя. Тож я не хвилююся за нього. Якщо один чувак став зіркою, сиплячи сіль, то що буде далі? Давайте поб'ємося об заклад, що зробить наступна вірусна зірка. Це настільки випадково, що вгадати неможливо. Гаразд, це все. Сподіваюся, вам було весело зі мною. Дякую, що залишилися до кінця. Якщо ти ще тут, напиши в коментарях, чи справедливо обійшлися Солт Беєм, чи все-таки він не заслуговує такого відношення до себе, попри значущі промахи та помилки.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.